Вітаю! З вами Климентій Олегович, і ми продовжуємо з вами займатися фізикою. Сьогодні ми ще раз пройдемося по рівноприскореному прямолінійному руху і розв'яжемо декілька практичних завдань. Що ж, почнемо. Що взагалі називається рівноприскореним рухом? Це рух, рух тіла, при якому за будь-які рівні інтервали часу швидкість руху змінюється однаково за напрямом чи за значенням, то такий рух називається рівноприскореним. А що це означає? Швидкість у нас не є сталою величиною, тобто вона буде змінюватись, і вона буде за однакові проміжку часу змінюватись на однакову величину. Тобто, наприклад, тіло, яке падає, приклад рівноприскореного руху – це вільне падіння. Тобто за кожну секунду у нас швидкість тіла буде збільшуватись на 9,8 метрів на секунду. А під час такого руху, рівноприскореного руху, швидкість може змінюватись по-різному, або дуже стрімко, або повільно. Приклад рівноприскореного руху – це, наприклад, коли у нас куля скочується по наклонній площині під дією сил тяжіння. Швидкість рівноприскореного прямолінійного руху. Під час рівноприскореного руху швидкість весь час буде збільшуватись або зменшуватись, тобто вона буде змінюватись. І вона буде змінюватись постійно на одну й ту саму величину. Що ж це за величина? Побалакаємо пізніше. Миттєва швидкість – це швидкість руху тіла в точці в даний момент. А вона визначається як сума початкової швидкості, тобто швидкості v0, а також ми повинні додати прискорення, помножене на час. Тобто, якщо у нас тіло, ми тримали якесь тіло, да, потім ми його відпустили, то у нульовій точці часу швидкість цього тіла буде 0, v0 дорівнює 0, а через секунду воно вже буде падати вниз зі швидкістю 9,8 метрів на секунду. Через 2 секунди його швидкість вже буде в два рази більше, тобто 19,8.
Прискорення. Ця величина А — це і є прискорення. Тобто це величина, на яку змінюється швидкість. Давайте ознайомимося з визначенням ще раз. Прискорення – це векторна фізична величина, яка характеризує швидкість зміни швидкості руху тіла і дорівнює відношенню зміни швидкості руху тіла до інтервалу часу, за який ця зміна відбулася. Тобто, якщо у нас початкова швидкість, наприклад, була 0, а через 2 секунди тіло у нас рухається зі швидкістю 30 метрів на секунду, то значить 30 мінус 0 поділено на 2 буде 15. Тобто прискорення становить 15 метрів на секунду в квадраті. Зрозуміло. Значить, прискорення у нас вимірюється в одиницях метри на секунду в квадраті. Швидкість руху ми знаємо у нас в метрах на секунду, переміщення в метрах, координати також в метрах. А якщо прискорення у нас буде відповідати зміні швидкості, тобто ми знаємо, що прискорення – це векторна величина, швидкість також векторна, тобто вектор прискорення буде дорівнювати різниці векторів швидкості, поділене на одиницю часу. А в проекції на вісі координати це у нас буде виглядати ось таким чином. Якщо прискорення додатнє, то ми бачимо, тіло, швидкість буде збільшуватись, а якщо від'ємне, то швидкість у нас буде зменшуватись. А ось на графіку видно, що якщо у нас прискорення по вісі Х буде більше нуля, тобто додатнє, то швидкість у цьому випадку 1 у нас буде збільшуватись. Якщо прискорення від'ємне, то швидкість буде поступово зменшуватись до нуля, а потім тіло почне рухатись в протилежному напрямку. Тобто швидкість у нас буде зменшуватись, а потім продовжить зменшуватись, то тіло буде прискорюватись, тобто воно рухалось в одну сторону, зупинилося і почало рухатись рівно прискорено в іншому напрямку. Наприклад, повітряна куля, на яку почав дути вітер. Вона летіла, летіла, включили фен, наприклад, і цим повітряним потоком кулю спочатку загальмували, потім понесли в протилежному напрямку. Тобто такий рух буде рівно прискорений, і прискорення буде в протилежному напрямку швидкості руху цієї кулі. Швидкість тіла у кожну секунду визначається як сума початкової швидкості і сума прискорення, помноженого на час, який пройшов за цей період.
Переміщення визначається ось такою формулою. Тобто початкова швидкість помножена на пройдений час, плюс прискорення помножене на квадрат часу поділене на 2. Переміщення у нас буде мати при додатковому прискоренні, у нас воно буде зростати, мати вигляд параболи. От. Тут намальовано випадок, коли спочатку тіло рухалось в протилежному напрямку, потім до нас, да? Потім, тобто відстань його зменшила, мала швидкість в напрямку, в від'ємному напрямку. Да? Тобто тіло спочатку від'їхало назад, потім, так як воно мало прискорення додатнє, то швидкість поступово зменшилась до нуля ось в цій точці, а потім воно почало рухатися вперед, поступово збільшуючи свою швидкість. У випадку, коли швидкість у нас буде, прискорення буде від'ємне, то ось воно, ми бачимо, що тіло буде рухатись у від'ємному напрямку. Так само буде у нас і змінюватись координата. Координата це буде положення тіла буде визначатись як початкова координата плюс переміщення. Тобто ось ця частина це становить переміщення. Координата буде початкова координата плюс переміщення. Так, у проекціях, якщо ми розглядаємо, наприклад, вільне падіння, да, то ми знаємо, що прискорення вільного падіння позначається літерою G. Для спрощення можемо брати його рівнем 10, а по факту воно дещо різне в різних точках земної поверхні. В нашому регіоні можемо брати його дорівнюючим 9,8. На екваторі прискорення буде дещо менше, на полюсах прискорення буде дещо більше. Тобто y проекція швидкості тіла буде дорівнювати v0y плюс прискорення вільного падіння помножене на час. Так само аналогічно ми бачимо формулу для переміщення і для розрахунку y координати. Але замість прискорення ми тут підставляємо прискорення вільного падіння, яке позначено літерою G. В тому випадку, коли вісь Y у нас розташована вертикально. Давайте тепер розглянемо практичну задачу. Визначте, яка з формул залежності координати x від часу описує прямолінійний рівноприскорений рух вздовж осі ОХ з початковою швидкістю 6 та прискоренням 1 метр на секунду. Тобто у нас є рівноприскорений рух уздовж осі х, є початкова швидкість і є прискорення. Значить, у нас повинна бути якась Що нам потрібно? Залежність координати часу x від t. Координата x у нас є якась початкова швидкість, є прискорення, є час і є початкова координата. Значить, у нас повинно бути щось дуже схоже на ось таке рівняння. Дивимось, що у нас є. Оце схоже? Да, схоже. Оце схоже? Да, схоже. В принципі, всі ці рівняння, вони схожі. То у нас є квадратична складова, є лінійна складова і є якась початкова координата. Давайте тепер перевіримо. Початкова координата у нас яка? Визначте. Ну, в принципі, у нас може бути і одиниця, і 6, тому що нам не сказано, яка була початкова координата. Але ми знаємо, початкова швидкість була 6. Тобто ось ця v0x у нас буде 6. Значить, де у нас є таке ось тут і ось тут в тому в варіанті А і в варіанті В. Прискорення у нас буде 1 метр за секунду. Угу. Так, прискорення у нас буде дорівнювати одиниця, тому підставимо його в цю формулу, тобто одиниця поділена на 2, тобто тут повинно стояти 0,5. Таким чином, ось це рівняння відповідає у нас залежності координати х від часу. Другий приклад. Координата тіла змінюється з часом згідно рівняння. Х дорівнює 12 мінус 5t, де всі величини виражені в системах в одиницях Сі. Визначте координати цього тіла через 4 секунди після початку руху. А для цього ми підставляємо 4 в це рівняння, і ми бачимо, що 12 мінус 20 у нас буде мінус 8, тобто відповідь П. Геометричний зміст переміщення. Нагадаємо, що на графіку залежності швидкості від часу, тобто, якщо у нас швидкість в початковій точці А була v0vx, у точці Б стала швидкість vx, то площа під графіком швидкості буде становити наше переміщення. Ось. А геометрично його можна знайти як площу цієї трапеції. Тобто vx плюс v0x поділене на 2 помножено на t. Дякую за увагу. На цьому закінчимо нашу практичну частину.